Ну що, мої маленькі, ви готові перетворитися на іграшки? Звичайно, ні, але я все одно вас перетворю. За що, за що? Я не хочу бути хагі-вагі. Ні. Не треба, будь ласка, я також не хочу бути іграшкою. Супротив ні до чого. Кожен з вас перетвориться на іграшку. Вам не втекти. О, ні, як же так? Мій апарат для перетворення людей в іграшки вийшов із ладу. Тікаймо! Я вас піймаю. Де ж мені заховатись в цій лего-кімнаті? Треба швидше знайти укриття, поки він не прийшов. Ітан, Ітан, я знаю, що ти побіг сюди. Тобі від мене не заховатись в цій маленькій кімнаті. Ти що, заховався в одному з цих кубиків? Хм, а може ти заховався в червоному кубику? Так, вочевидь він там. І зараз я його звідти витягну. От так! От тобі! Отримуй! Ну, давай виходь! Я тебе знайшов. Ой-ой, як же так? Здається, я трохи помилився. Рано чи пізно він добереться до цього кубіка. Гадаю, мені треба бігти звідси і робити це як можна швидше. Ах, от він де, цей наш Ітан. Щойно сам себе й видав. От тепер то я точно не помилився. Отримуй. Не хочеш вилазити? Тоді доведеться розбити цей чудовий жовтий кубик до самої основи. Дивно, а де Ітан? Він точно був тут. Тільки не це. Він втік через підкоп. З підкопом я, звісно, круто вигадав, але тепер у мене весь рот в землі. Ну нічого, це дрібниці. Проте я вирвався. Хто це там ворушиться? Невже це наш Ітан? Телепортатор активовано. Фух, наче я врятований. А, о ні, відпусти, відпусти мене. Зляканий хлопчисько, тобі від мене не втекти. Моя гармата при мені, тому я прямо зараз зможу перетворити тебе на лего-чоловічка. В лего-чоловічка? Фух, здається, не вийшло. О ні, я дарма радів. За що ти так зі мною? Але ж я попереджав, що тобі від мене не втекти. Час піймати решту.
Фух, наче я змогла відірватись. В цьому чудовому Барбі світі можна трохи відпочити. Дуже хочеться пити. Ммм, здається, в цьому Барбі світі смаколики не справжні. Що за несправедливість? Я не можу насолодитись ні соком, ні тортиком. Маячня якась. Навіть зігрітись біля багаття і з собакою пограти не можу, бо і вони не справжні. Ой, здається, він скоро буде тут. Треба ховатись, і я вже знаю куди. А от і я, от і я. Мені здається, що ця Барбі виглядає доволі дивно. Хм, напевно, здалось. Ну нічого, зараз я знайду цю хуліганку, що втекла. Заради цього я тут все переверну. А це ще що? Ноги від ляльки? Значить, я не помилився. Мабуть, наша лялька і справді зовсім не справжня. Нічого, я змушу її показати своє справжнє обличчя. Палець у вухо і лоскотки не працюють, тоді переходимо до важкої артилерії. Смердюча рибка. Гидота. Ну вже розряд струмом вже має спрацювати. Яка стійка лялька. А як тобі водичка? Здається, вона майже змила твою фальшиву перуку. О, ні, здається, мене розкусили. Саме так. Час тікати. Куди це ти зібралась? Хотіла бути Барбі? Буде тобі. Який же я молодець. Справжній злий геній. Ого, я у світі Майнкрафта, прикольно. А ну-ка пішов звідси, Стів, бо ти мене видаш. Ого, а це що за важіль? Спробую я його опустити. Ой-ой, чому все тремтить? Мамочки. Ого, ціла стіна зі зброєю і бронею, це мені зараз дуже пригодиться. Так, настав час дати здачу цьому божевільному професору. І для цього мені треба принарядитись. Ось так вже набагато краще. Але цього недостатньо. Окрім броні, мені треба звести стіну, щоб цей хуліган точно мене не знайшов. Є, думаю, тепер я у безпеці. Зачекайте, ну тут же все очевидно. Джес явно ховається за цією стіною. Ау, я мав рацію. Тобі мене не здужати. Топор – це ще не все. Тепер в хід піде кірка. І ще одна. О! Це що таке? Ти мене так і вбити можеш. А тепер спробуємо мою наступну зброю. Тобі явно не поздоровиться.
А може, годі вже? Я ж тобі ще нічого поганого не зробив. Ану, припини зараз же. Мені ти нічого поганого не зробив, а от моїм друзям так. Тому це моя помста. Ах так? Тоді лови свій топор. Ти що накоїв? Ти підбив мою подругу курочку. Ну все, це була остання крапля. Зараз ти по повній отримаєш. Все, що було до цього, здаватиметься тобі квіточками. Благаю, досить. А! Моя голова. Ха-ха! Арівідерчі! Друзі, ви всі врятовані. Тепер цей клоун не причинить нам клопоту, а от ми над ним ще познущаємось. Кажеш, створив гармату, щоб перетворювати людей на іграшки? Так ми цю гармату на тобі і спробуємо. Ось це так. А тепер буцнемо цю какашку куди подалі. Ура! Джес, ти нас врятувала! Не хочеш пропускати такі ж захоплюючі челенджі? Тоді підписуйся на наш канал, а ще пиши в коментарях, який персонаж із сьогоднішнього ролика сподобався тобі найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!